Слава Україні! Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу, які кросовери продаються у Львові. Ви обов'язково підписуйтесь, буде багато різних цікавих машин, додивіться відео до кінця. Поїхали! Mazda C X п'ять, двадцять тисяч доларів, п'ятнадцятого року, сто сорок сім тисяч пробіг, два і два дизель на автоматі. Написано максимальна комплектація. Авто має безключовий доступ, акустику Bose, пам'ять водійського сидіння, коробку автомат, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо та багато інших корисних функцій. Hyundai Santa Fe шістнадцять вісімсот чотирнадцятого року, два і два дизель, двісті шістнадцять тисяч пробіг, присутня сервісна книжка і гума зима-літо. Так розумію, що це у нас офіційно куплений в автосалоні автомобіль. Hyundai Kona Electric, це у нас електромобіль двадцять першого року, двадцять шість тисяч доларів, тридцять три пробігу всього-навсього в даному автомобілі. B M W X п'ять вісімнадцять вісімсот десятого року, три нуль дизель автомат, двісті тридцять вісім тисяч пробігу.
Алло.
Це у нас авто з Америки, що ви собі розуміли по пошкодженням, тільки лише фарбоване косметично ось це заднє крило. B M W X три дванадцять тисяч доларів шостого року, три нуль дизель автомат, двісті дев'яносто тисяч пробіг в автомобілі. Nissan Qashqai плюс два, на семимісна версія одинадцятого року, дволітровий дизель, автомат, повний привід, двісті три рідного пробігу, в дуже-дуже гарній комплектації. Авто має шкіряне мультикермо, акустику Bose, безключовий доступ, коробку автомат, повний привід, двозонний клімат-контроль, шкіряний салон. Також тут величезний панорамний дах. Volkswagen Atlas двадцять сім двісті, три і шість бензин автомат вісімнадцятого року, сімдесят сім тисяч пробігу.
Nissan Qashqai дванадцятого року, дволітровий дизель на автоматі, повний привід, сім місць, сто п'ятдесят п'ять пробігу, тринадцять тисяч доларів, камера триста шістдесят присутня в даному авто. Renault Koleos одинадцять дев'ятсот, дволітровий дизель на автоматі, дев'яносто сім тисяч пробігу в даному автомобілі. Стан нового автомобіля. Друзі, якщо ви купуєте автомобіль в будь-якому місці, чи то на авторинку, чи то, можливо, ви знайшли автомобіль в інтернеті, вам обов'язково на автомобіль треба страховка. А зробити це зручно, легко та швидко з українським онлайн-сервісом страхування Hotline Finance. Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає п'ять хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR десять, з ним ви отримаєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Або можете свою знижку переказати на зе ес у. Hyundai Santa Fe шістнадцять вісімсот чотирнадцятого року, два і два дизель, двісті шістнадцять тисяч пробіг, присутня сервісна книжка і гума зима-літо. Так розумію, що це у нас офіційно куплений в автосалоні автомобіль. Коробка передач в даному автомобілі механічна. Попереду три гарних кросовера у нас дві к'ю сім та ікс п'ять. шістнадцять чотириста одинадцятий рік, трилітровий дизель на автоматі, двісті вісімдесят тисяч пробігу у нас бі ем ве ікс п'ять. Ціна досить непогана.
Шкіряний салон коричневий, дуже красивий, збережений. Задній ряд сидінь так виглядає досить приємно. І авто позаду. Audi к'ю сім сімнадцять п'ятсот чотирнадцятого року, трилітровий бензин на автоматі, двісті шість тисяч пробіг. Коли ви приїжджаєте на базар продавати автомобіль, ми даємо ось такий цінник, де ви можете заповнити всю інформацію по авто, і на ціннику є логотип компанії Авторія, яка є нашим генеральним партнером. І у нас на авторинку є менеджер компанії Авторія, який ходить і безкоштовно публікує автомобілі на сайт Авторія. Отож, приїжджайте продавати свій автомобіль на Карбазар та можете безкоштовно опублікувати своє оголошення на сайті Авторія.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
бі ем ве ікс один двадцять дев'ятсот шістнадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, X-Drive повний привід, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, в гарній комплектації у нас з панорамним дахом, думаю, дуже багато ще різних корисних функцій. Citroen C-Crosser дванадцятого року, одинадцять вісімсот, два і два дизель на автоматі, двісті тридцять один пробігу, в гарному, на гарному білому шкіряному салоні, повнопривідна версія з коробкою автомат. Nissan X-Trail десять дев'ятсот дев'ятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті сорок тисяч пробіг. Land Rover десять чотириста, у нас два і два дизель сьомого року. Тут цінник не дуже зручний, незрозуміло, більше подробиць по автомобілю, але зараз вам загляну в салон і покажу. Так, коробка у нас автомат, повний привід, клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі. Думаю, там також є датчик світла та дощу, це ж, в принципі, Land Rover.
Nissan Murano одинадцять дев'ятсот, два і п'ять дизель, двісті вісім пробіг дві тисячі десятого року. Дуже гарна машинка, гарно укомплектований, завжди вони йдуть, це вже Murano високого класу кросовер, і на нього досить приємна ціна. Авто з панорамним дахом, має камеру триста шістдесят, мультикермо, коробку автомат, клімат-контроль та багато-багато інших корисних функцій. Ну і найголовніше, це у нас дизель, машина буде економічна, гарно їхати. Ford Kuga одинадцятого року, двісті чотири пробігу, два і нуль дизель на механіці. Ціна, я так розумію, договірна. Mazda C X сім, два і два дизель, механіка у нас. Це у нас Європа. двісті дев'ятнадцять пробігу, ціна дев'ять тисяч триста доларів. Шкода Карок вісімнадцятого року, один і п'ять бензин на автоматі, офіційно куплено в автосалоні, перший власник, ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Джип Renegade чотирнадцять вісімсот, вісімнадцятого року, два і чотири бензин, повний привід автомат, сімдесят дві тисячі пробігу. Hyundai Kona вісімнадцятого року, дволітровий бензин автомат, повний привід, сорок вісім тисяч пробігу в даному автомобілі. SsangYong сім чотириста п'ятдесят, одинадцятий рік, дволітровий дизель на механіці, дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Невеликий, гарний пробіг. Volkswagen Touareg комплектації R-Line тринадцятого року, двадцять шість сімсот, двісті шістдесят вісім пробіг, трилітровий дизель на автоматі. Панорамний дах. У нас перед зад парктроніки, дуже-дуже цікавий автомобіль.
Chevrolet Captiva вісім триста, два і чотири газ, бензин на механіці, сто дев'яносто тисяч пробіг, автомобіль дві тисячі восьмого року. Audi к'ю п'ять тринадцятого року, дволітровий бензин, автомат, кватро, повний привід, ціна вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Mercedes ем ел тринадцятого року, двадцять дві п'ятсот, трилітровий дизель на автоматі, двісті дев'яносто тисяч пробігу в даному автомобілі. Honda сі ар ві чотирнадцятого року, сімнадцять п'ятсот, два і чотири газ, бензин, сто тисяч пробіг, автомат, свіжа, без пробігу по Україні. Ще машинка на транзитних номерах. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, запитуйтесь деталі, подробиці, що було по автомобілі, що треба робити. Торгуйтеся з власником даного автомобіля. Volkswagen Tiguan шістнадцять тисяч доларів сімнадцятого року, дволітровий бензин автомат four Motion, повний привід, шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Citroen C-Crosser дев'ятого року, десять триста п'ятдесят, два і два дизель, автомат, повний привід, свіжопригнаний, я так бачу, розмитнений і думаю, що сертифікований. Peugeot три тисячі вісім, вісімсот десятого року, один і шість бензин. В гарній комплектації у нас, присутній панорамний дах, проекція і заглянемо зараз в салон.
Він казав, що бензина, то, то покруче ящика сов.
Дядько Не тринадцять, а десять.
Nissan Qashqai вісім тисяч доларів сьомого року, один і п'ять дизель, механіка в рідній фарбі. Також автомобіль свіжо пригнаний на транзитних номерах, як ви бачите, і розмитнений. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Я вам показав лише частину автомобілів, насправді їх набагато більше, як ви бачите. Є ще в нас мінівени, седани. Приїжджайте, оглядайте, купуйте безпечне авто на CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.